Казочка повчальна про двох цапків. Пливе річка глибока, глибока, а на річці місток високий, високий. Хоч високий, та вузький, перехід лише для одного цапа. А тим часом два цапки гарненькі. Один білий, а другий чорненький. З двох сторін підходять до кладки, а чи розминуться? Немає в них гадки. Чап, чалап, вже на кладці білий цап. Та й чорний цапок по місточку зробив перший крок. Один до одного підступаються, з пересердя бородами махають. Поступись. Білий цапок каже, а чорненький: не поступлюся, вражий. Вперлися ніжками, вдарилися ріжками. Стук, грюк, аж пішов понад річкою гук. Отак цапки билися, аж у річку з кладки звалилися. Бовть, хляп, впав у воду білий цап. І в ту ж мить чорний стрімголов за ним летить. Тепер цапки незгідливі, вперті, вередливі, разом рятуйтеся від смерті, у холодній водичці вперті. А дві кізочки не такі, зустрілися на крутому березі ріки. Звідси скеля, а звідти кручею річка, попід скелями стежка вузенька-вузенька. Дві кізочки йдуть з різних сторін, меке, кеке. Ой, лихо, ме-ме-ме, місце вузьке, даремний труд, не розминутися їм тут. Меке-ке, ой диво яке. Стоять кізки, думають, гадають, борідками розумно махають. Меке-кеке придумали таке. Одна лягла на стежинку, зігнула голову і спинку, а друга понад нею тільки скік і на другий бік.
Чи не диво, усе скінчилося щасливо, аби двом кізонькам вже вільний шлях. Пішли тільки хвостиками на прощання. Мах-мах. Отак працювати в команді, отак поважати один одного.